Так, доброго дня. Дивіться, питання з приводу сміття. От ви коли приїхали до нас, ну, сюди в ліс, може, побачили, що десь є сміття.
Чисто.
Ну
Ні.
Ні, ні.
і чисто, ну трохи де-не-де є
Чисто.
Ну, де-не-де, але ж це все залежить від людей, ви розумієте?
сміття. Да, від людей, по-перше, залежить. І щоб, ну, прибирали, була людина відповідальна, щоб як де знайде гору сміття, щоб це сміття, да, урни, щоб додаткові,
Або урни були, якби були урни, щоб
Великі, бо вони.
щоб виховні роботи проводили з
скидаєш і туди вивезли.
Ну, ми ось позбирали, але їх нема куди викидати оці
людьми.
Да,
пакети.
На Київ повеземо викидати.
Ну, ні, є там урни, я вам покажу там на.
На пляжі?
Да, на пляжі є дві урни.
Угу.
Ну, щоб ще доробили урни, щоб ходила, проводила виховні роботи, розмовляла з людьми, збирала, знаходила це
Так, звичайно.
Да, да.
сміття. Ну, взагалі, щоб відповідальна людина була тут на ставку.
Да, да. Звичайно, потрібно,
Підтримуєте, да, таке
Відповідальна людина.
звичайно, да.
про?
Дивіться, ми любимо сюди їздити.
Урни і мусор.
У вас тут дуже
Да.
Ми не один рік тут.
гарно. Да, ми вже четвертий рік тут.
Ага.
Підряд.
Але якщо б от була б людина, яка б це все облаштовувала, це було б супер.
Так. Ну, щоб ще чисто було, трава викошена, щоб була гілля там обрізана вдоль дороги.
Звичайно. Так, да.
Та навіть гілля, ну, гілля таке. Дивіться, я скажу свою думку.
Так, кажіть, будь ласка.
Для мене, я їду на відпочинок, відпочинок це оцієї суєти виїхати.
Так.
Навіть якщо воно буде платне, согласна платити кошти, але рибка буде ловитися.
Так. Ну да.
Чисто, ну і людей не було, як нас було ось цю ніч люди там такі якісь були.
Ну да. А. Скажіть ще, будь ласка, от дивіться, ще тут є така не дуже приємна ситуація, що от в ставок спускають каналізацію, деякі такі, ну, несвідомі, чи як їх назвати, цих мешканців Бобриці, ну, щоб ця людина також намагалася різними способами вирішити, ну, доводити до відома радник наших депутатів, щоб вони
Звичайно.
Ні, ну це звичайно.
видали розпорядження, яке забороняє, щоб не спускали каналізацію, ці каналізаційні стоки в
Да, ми за, звичайно, так.
Та взагалі в ставок не потрібно нічого спускати.
ставок. Щоб демонтували цю каналізацію, щоб проголосували депутати на заборону спуску каналізаційних цих стоків
Звичайно. Ну, це
Звичайно, бо хочеться і покупатися, і дітки тут купаються, звичайно.
у ставок. Ну да. Щоб риба не дохла, а якщо, не дай Бог, де здохла, щоб її виловлювали, щоб вона не смерділа, щоб робили клас.
Ой, да, тут була дохла рибка, да.
Ну, бачите, це ж не я видумую.
Ну це ж, я так зрозуміла, це ось мешканці ж.
Ну да.
Самі таке і роблять.
Ну і мешканці.
мешканці, які живуть.
Скажіть ще от пропозиція просто, що, ну, на утримання потрібні кошти. То щоб поставили там скриньки на добровільній основі, там номер рахунку або готівку можна вкидувати в цю скриньку. Чи ви погодились,
Погодилась,
Погодились би, да.
перераховувались би там
звичайно.
Якщо ми будемо знати, що це реально
20-30 гривень, да.
Та можна й більш, ну,
кошти йдуть на
Да,
скидати,
облаштування, ми
да.
і ти приїжджаєш і
погодились би.
Можна, звісно,
буде.
Підтримуєте, да?
якщо видно, що тут щось робиться.
Да,
Да.
Да,
да,
Ну, звісно, можна.
да.
да.
Все, дякую, дякую, що погодились на розмову.
Будь ласка.